Хлопці, подивіться, хлопці! Бачив хто? Хлопці, подивіться!
Наталія Шестак показує фото рідних військовослужбовцям, які повернулися з російського полону.
У мене пропав безвісті мій чоловік, зять рідний і племянник. Племянник і зять пропали в один час і в одно, в одному місці. Вони разом пішли з першого дня захищати Чернігів. Потім вони були на різних напрямках, а пропали у Покровську.
Наталія розповідає, вперше приїхала сюди, коли додому повертали захисників у форматі «тисяча на тисячу». Тоді колишні полонені сказали, що бачили її чоловіка та племінника.
Ми були дуже-дуже раді на якусь звісточку. Потім нам ще раз сказали, що хлопці теж ну, пізнали, бо фото передавали хлопцям, щоб вони дізнавалися, щоб вони бачили і нам казали, що є такі хлопці в полоні. Є. Ну, а на позавчора, так це взагалі, якщо хлопець сказав, що два дні назад бачив мого чоловіка, так у нього взагалі емоції такі були, що аж зашкалювало.
Цей момент зафіксували журналісти Суспільного.
Вот, да, все хорошо. Крепкий. А где он сейчас находится? Пожалуйста. У Камышине в тюрьме, да? Все хорошо, да? Спасибо большое.
Зі слів Наталії Шестак, її чоловік безвісти зниклим вважається з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому наразі п'ятдесят чотири. Він військовослужбовець сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О, має двох доньок.
Я його дуже чекаю, я сподіваюся, що він прийде, і ми разом з ним долучимося до моєї нової роботи. Я працюю в ветеранській спільноті «Серце віри» в нашому Чернігові, де ми відновлюємо наших хлопців після полону, поранення, великої тяжкої хвороби, розвиваємо такий адаптивний вид спорту, як волейбол сидячи.
Олена Руденок – друга донька Володимира. Вона чекає не лише на батька, а й на чоловіка – Олександра.
першого січня він в статус уже був зниклий безвісти, а тринадцятого січня тільки ми отримали від військової частини сповіщення про те, що він зник безвісти. Зник він поблизу населеного пункту Вовкове Покровського району Донецької області. Досі вже шостий місяць, як він зниклий, ніякої звістки ніхто нічого не дає.
У Олександра Руденка двоє синів. Олена каже, молодшому рік і дев'ять місяців. Він вдома з бабусею, а старший ходить на зустрічі разом із нею.
Спочатку, коли була перша тисяча, перший день, він не був з нами. А вже потім, коли ми повернулися, я вже додому, кажу: Кирил, поїдеш з нами завтра? Він каже: ну, звісно, поїду шукати, мені ж я хочу, я хочу, я жду дідушку, папу, дядю Діму, я всіх, каже, жду, чекаю, і я поїду. І з того моменту він, ну, як тільки знає, що я їду сюди, він хвостиком за мною бігає, щоб тільки не удрала від нього.
Тато із дідом вернуться в місто.
Разом із Володимиром Шестаком на Покровському напрямку був чоловік його племінниці Наталії Лесун – Дмитро. Жінка розповідає, як вони з родиною дізнаються про обміни.
У нас є своя група, називається «Штаб».
Ми туди, е, якщо е, дізнаємося інформацію, що буде обмін, ми туди пишемо інформацію, приїжджаємо і збираємося всі разом і їдемо.
Збираємося всі разом і всі їдемо.
Наприклад, сьогодні е, на роботі була, я працюю медсестрою, е, на роботі була, повідомили, що вже поміняли офіційно, зриваюсь, таксі визиваю, все, приїхала.
Кожен обмін для родини – це можливість дізнатися хоч щось про рідних. Сюди жінки приходять разом з рідними інших бійців сто дев'ятнадцятої бригади.
Кожного з воїна ми стараємося друкувати на фотографії, на те саме, пишемо іззаді, хто дружина, щоб номери телефону були, передаємо хлопцям пачками, цілими пачками передаємо хлопцям. А можна ще залишити? Дякую. Пойду, там хлопці повинні виходити на це, на вулицю.
Цього разу Наталія отримує ще одну звістку. Звільнені полонені впізнали побратима її чоловіка.
Вову опознали? Ух ты, божечки, ну, так а где? А вот там? Да, так що сказали?
Сказала, не зря мені ікалось, не зря, не зря мені ікалось.
От бачиш, так бачиш, ну, треба ходити, треба ходити, хлопці дізнають, бачиш.
Я і завтра буду, і да, да. Майже десять місяців, як мій, мій брат е, безвісті зник, і про нього нічого не знали. Мені сьогодні ікалось, я говорила про себе, що е, Вова споминає, ну далі ікалось. Я сказала голос братик мой любимый споминає, і він перестав. Я, я знала.
Все добре, все, все хорошо.
Я всі
Да.
Опісля люди, які прийшли зустрічати військових з полону, намагаються поспілкуватися з ними через вікна.
А, хлопці, хлопець, почекай, почекай, сто вісімнадцяте Т Р О. Дивись, попросили дізнатися. Петренко Богдан Сергійович. Другий хлопець, Фалай, Фалалеєв Сергій, циган позивний. Був дуже гарний, я вважаю, обмін. Хтось повернувся з сто дев'ятнадцятої бригади. Хочемо зустрітися, якщо вийде, зустрітися, а ні, так потім зателефонуємо, перетелефонуємо. Наша все-таки бригада повернулася і будемо зв'язок триматися з хлопцями всі разом.
дванадцятого червня з російського полону повернули ще одну групу важкопоранених і хворих військовослужбовців. Серед них були захисники Маріуполя, що перебували в полоні понад три роки. Частину звільнених українських воїнів, яких обміняли цього дня, вважали зниклими безвісти. Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.